Моя молитва нехай лине до тебе, наче фіміам. І там далі: Боже, я молю за Україну, Боже, я молю тебе за людей. Всі ми потребуємо Божого захисту, Божої допомоги. Сьогодні саме про молитву. Як ми молимося, чи працює наша молитва. Кожен з нас має своє розуміння молитви, свій досвід, як молитися. І, як кажуть навіть атеїсти, коли їм дуже-дуже важко, теж промовляють: «Господи, допоможи». Сьогодні я хотів би використовувати не свій саме досвід, як я розумію, але брати за основу Біблію, брати за основу, як Христос вчить нас молитись. А Він дійсно вчить нас. Так молитись, щоб Бог почув нас, щоб молитва працювала. І я зараз відкриваю з вами Марка, розділ одинадцятий. Згадаємо, як Ісус йшов по дорозі з учнями. І там є історія про фігове дерево, як воно засохло після, після слов Христа. І коли Петро здивувався, що це сталося з деревом, Ісус почав вчити, як молитися. Це дуже коротенький текст, але дуже навча-, повчальний і дуже багато каже нам, як саме молитися. Давайте прочитаємо Марка одинадцять, вірш двадцять п'ятий. З чого краще починати молитву? І коли ви стоїте на молитві, каже Христос, коли ви стоїте на молитві, прощайте, коли маєте щось проти когось, щоб і ваш Отець Небесний простив вам ваші провини. Коли ж ви не прощаєте, то і Отець ваш Небесний не прощатиме вам ваших провин. Ось перший крок, як нам молитися. Коли наше серце вільне, вільне від образ, вільне від непрощення, вільне від будь-яких перешкод. Знаєте, от кожен з нас має такий досвід, коли в серці ми щось маємо до якоїсь там людини.
Як людина каже, там, я його ненавиджу або її ненавиджу. Я її ніколи не прощу. І в той самий час людина хоче молитися. Ісус каже, що все починається тоді, коли я маю чисте, вільне серце. Я згадую себе, коли я починав молитись, я пам'ятаю, я починаю молитись, відверто молитись. І, і я розумію, що маю в своєму серці непрощення до людини. І я відразу чую слова Христа, знаєте, от, от ці слова, що коли стоїш на молитві, прощай, якщо щось маєш, маєш на когось. І так, перший крок перед молитвою. Давайте, давайте будемо таку робити діагностику своєму розуму, своєму серцю, да, чи маю я прощення до інших людей. По-друге, він каже, попередній вірш. Тому я кажу вам, двадцять четвертий, все, про що молитесь і просите, вірте, вірте, що одержите і сповниться вам. Наступний важливий крок. Христос каже, молитва без віри не працює. Вірте. Віра. Саме віра є той дотик, який поєднує мене і Бога, вас і Бога, поєднує вас і Ісуса Христа. Це, як знаєте, є радіоприймач, який сприймає радіохвилі, а є радіохвилі, і ви їх не бачите, але вони працюють. Так і наша віра. Люди не бачать нашу віру, але Господь чує наші молитви, тому що я або ви вірите. І далі читаємо. Все, про що молитесь і просите, вірте, що одержите і сповниться вам. Якщо б ми зараз відкрили древньогрецький оригінал, де це було написано, там слово не одержите, не майбутня е- форма одержите. Там е- буквально сказано, що ти вже це маєш, ти вже одержав, ти вже це отримав. Вірте, що ти вже це, про що ти просиш, ти вже дякуєш Богові за те, що воно в тебе вже є.
Ось як нам потрібно молитися. І для цього треба вживати дар Божий, такий як уява, уявлення. Це дійсно дар Божий. І без нього ми насправді і не живемо. Кожен з нас має досвід уяви. Наприклад, ви збираєтесь у якийсь там подорож, і ви вже уявляєте, як ви там кудись їдете, як там ви будете десь. Уява. Уявляти, що ти віриш, ти дякуєш Богові, що Він тобі дав те, що ти просиш. І ти уявляєш, що те, що ти просиш, це вже поруч з тобою, в твоїх руках. Ти, ти буквально так обхопив те, що ти просиш. Диявол використовує уяву, цей дар Божий, справжній дар Божий, для того, щоб нас напугати, щоб ми залякати, щоб ми боялися. Згадайте, будь ласка, як щось там ви почули щось, якісь новини, і ви починаєте хвилюватись, і вже є така уява, ой, а що ж там буде? І ви вже там малюєте собі такі е, у розумі своїм якісь такі негативні, да, е, картинки. Ось так працює дьявол. Але Господь вчить, щоб ми, коли молились, уявляли, що ми вже отримали те, що ми просимо. Я згадую, як я працював у шпиталі і спілкувався з онкологічними больними, хворими. І ось я пам'ятаю дві койки у шпиталі. Один, один хворий онкологією каже, я вже помру. Я не маю зцілення, я вже помру. І він бачить, що він помирає. Він уявляє для себе, що нема життя. А другий, такий самий, онкологічно хворий, каже, я буду жити. Я ще маю дуже багато років попереду себе. У мене все буде добре. І він продовжує жити. І Господь дає йому життя. Тому що один вірить і уявляє для себе, що попереду смерть, а другий вірить для себе і уявляє, що попереду життя. І так, друзі, робимо короткий висновок, як Ісус вчить нас молитися, щоб молитва працювала. Крок перший. Починаємо молитися завжди з вільним серцем. Серце вільне від образ і має прощення до всіх людей.
Другий крок. Ми свято віримо в те, що Бог нас чує. І третій крок, коли ми просимо, ми уявляємо, що вже маємо те, про що ми просимо. Я вже отримав те, що я прошу у Бога, і я вже дякую за те, що я отримав. Благословінь вам, друзі! Якщо ви маєте знайомих, для яких це відео може стати актуальним та корисним, не забудьте поділитися з ними посиланням. Буду вдячний за підписку на наш канал, а також за ваші запитання у коментарях та лайки під відео.